Всім привіт! Ви на каналі HabWot News. І нещодавно ви пам'ятаєте, як Леста випустила свої аналоговнєть коробки. Імпортозаміщення. Ха-ха. Ну я знаю, що ви любите палаючі дубки вузьких, тож сьогодні ми з вами подивимося, які були жести доброї волі, як горіли бляхери та як Джованні одягав корону долбоносця.
Ребят, корона ёба. Это, это я, да, ребят, это я.
Також є йолопи, підсиральники блядістанського, які просять розповісти, як на Лесті з Одеси купити коробочки, бо цей йолоп не може. Відповідно, є й нікнейм його, цього клоуна. Ви все бачите зараз на скріншотику. По традиції хочу попросити у вас підписатись на канал, влупити вподобайку та написати коментар, що ти думаєш про це. Про той коментар, який просили розповісти, як донатити в Лесту, і в загальному про всі коробки та цих клоунів. Не будемо затягувати, поїхали. Бери з собою канапку, чайок, а я почекаю. Коли настав новий рік, в перші дні ми всі купували новорічні коробки собі або друзям. І від цього сервера завжди лагали. Від такого нахлисту користувачів. Комусь одразу приходила купівля, а комусь ні. Комусь видавало помилки. Але в цьому році Леста вирішила зробити по-іншому. Додати таку фішку, як предзамовлення. Тобто купити коробки, і коли настає ен ге, то вони приходять на аккаунт. Але відповідно, що не все так просто. Але навіть при такому новому аналоговнєт методу сервера все одно лягли. Дупи горіли знатно. Сайт сильно лагав і мамкині освободітелі дуже сильно від цього підгоріли. Також, думаю, всі знають, що на болотах завезли вафлю десятого рівня, її аналог оруженосець, оселедець. Та сама вафля, тільки золота із радянської нації, а це вже смішно. Ну і шанс випадіння золотої вафлі десь біля одного відсотку, може і менше. Або частіше за все будуть випадати від ста до п'ятисот голди на першому етапі. З цього вони теж сильно підгоріли, особливо бліді.
Что, по десять тысяч коробок открыть надо, чтобы она выпала, или что, я не понимаю. Боже мой, какие же там шансы. Ну, ну боже, разработчики, у вас бога в сердце нет. Как вы мне с вафлей-то не подкрутили? Я того рот топтал. Ну кому, кому, ну мне-то можно было подкрутить.
Окрім танків були і, звісно, три де стилі. До речі, ні одного нового стиля не завезли. Ні одного. Від цієї події вусаків теж підгоріли дупи. Також самого бляді з Одеси, який на Лесті купив коробки, хоч і на стрімі сказав подарували. Та подарунку на сайті не висіло, кажучи, що оплата була раніше. Напишіть коментар, купив він чи йому подарували, чи комусь на гаманець переводив бабло. Десь хтось в якомусь чатіку говорив про ес бе у та направити його там. А за цей подвиг є люди, які після цього всього закінчення Приїдуть до нього у гості, якщо відповідно він ще в Україні, тому що багато служків ходить, що він поза межами України. Цитую висер Бладі. Стилі від ВГ на НГ і стилі від Лести на НГ – це просто небо та земля. А що ж ти хотів, клоунчику? Що ж ти хотів? Підлизувати Лесті та нічого не отримати від ВГ? Це сильно, так і продовжуй. На другому етапі можна було отримати танк за конструкторське бюро, таке як Об'єкт сімсот вісімдесят, Леон та Кампанзер нуль сім Р Е. І тут така ситуація, хто влив дофіга ресурсів в бюро і отримав танк, вони шоковані. Тож зараз в коробки замість нього вони можуть отримати інший танк. А якщо б не вкладали ресурси, то могли б набагато дешевше забрати цей танк. А з іншої сторони, ті, хто не вливав ресурси, можуть його забрати не так дорого, як в бюро. В загальному, ті, хто забрали танк за ресурси в бюро, і зараз є варіант забрати його набагато дешевше по ресурсам. Якщо у них всього списку танків немає, ні одної вісімки, дев'ятки та десятки, то щоб забрати всі танки, треба буде відкрити п'ятсот п'ятдесят коробок. Сам Джов на калькуляторі рахував, скільки потрібно вдонити, скільки потрібно коробок, щоб вибити весь лут, щоб саме з гарантованої нагороди випав шлак. Але це не факт. Знову ж таки. Може, комусь частіше буде випадати, але якщо фіксуватися саме на гарантованій нагороді, то п'ятсот п'ятдесят коробок, а п'ятсот п'ятдесят коробок в гривнях – це двадцять дві тисячі. Тобто це виходить в районі шістсот доларів. Тому вкидуйте двадцять дві тисячі гривень в гру, щоб отримати піксельну вафлю на екрані в своєму гаражі, аналогов нет. Але прикол ще в тому, що якщо звичайну вафлю ти отримаєш фіксовано на третьому етапі, то за п'ятсот п'ятдесят коробок, якщо ти вже вибив всі танки з списку, то золотою вафлею. Все по рандому. Можливо, як і з першої коробки, можливо і за п'ятсот п'ятдесят коробок, а можливо і за чотири тисячі коробок плюс.
Всем! Всем!
Тож гусачків підгоріло від того, що такого фарму золота, як на ВГ, в них не буде. Тобто, якщо вони зібрали всі одинадцять танків, то при випадінні танка восьмого-десятого рівня компенсації в золоті не буде. Навіть в сріблі. Максимум, яку компенсацію можуть отримати, так це за мілкопреми, у яких компенсація буде всього п'ятдесят відсотків від вартості у золоті. Тобто, якщо цей танк коштує тисячу золота, то відповідно ви отримуєте всього п'ятсот золота на свій аккаунт, п'ятдесят відсотків менше. І якщо випаде звичайна вафля повторно, то буде компенсація в сріблі, всього п'ять мільйонів срібла. Отакі от бідні хлопці, нічого не поробиш. Тепер подивимося, хто скільки з усяків задонив в гру, щоб отримати золоту вафлю. Мел машина злив сто вісімдесят ка дерев'яних ублів.
І відкрив три тисячі сто коробок, щоб забрати золоту вафлю. Лівша відкрив тисячу п'ятсот коробок. Відповідно, ви розумієте, скільки це коштів. Це в районі вісімдесяти-дев'яноста тисяч дерев'яних ублів. Грані відкрив чотири тисячі чотириста тридцять чотири коробки. чотири тисячі чотириста тридцять чотири коробки. Ви уявіть собі, який там сталевий палець і в загальному рука дивиться тільки в одну сторону. Просто вслухайтеся в цю суму. триста тринадцять дерев'яних ублів. триста тринадцять, Карл. А бляді верещав, як істеричка за пікселі, ніби мільйон доларів отримав.
Бля, там шанс, там шанс, походу, ребят, просто одна миллионная на. Ну! Да, пожалуйста! Ну! Ну давай! Давай! Ну! Ну давай! Давай, еб... Того рот, давай! Ну давай! Ну вон она нахуй! Ну! Ну! Да! Да! Ну, да! Ебать!
На, серьезно, ты не верил.
Розумію, зараз, можливо, в коментарях з'являться захисники бляді, але і вам дорога. Саме цікаве, як сутула рижа собака умоляла, щоб йому скинули двадцять тисяч дерев'яних ублів на коробки на свою карту.
Слушай, у тебя деньги есть на карте? Слушай, скинь мне, пожалуйста, тысяч двадцать на карту, хорошо?
Тому, друзі, такого виблядства я ще ніколи не бачив. Але щоб так горіти і так пригати, як козлу на сучку, такого я не чув. Але коли прийшов час і їхав потяг з пікселями, верещав, ніби його довблять в точку хі. Що відбувається з людьми, які проживають по методичці?
Не дает мне больше коробок в подарок.
Блять! Да! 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 Нахуй! Да, наконец-то! Наконец-то! Блять! Блять! Да!
Зьов купив тисячу дев'ятсот коробок, і відповідно, що Зьову дали золоту вафлю. Коли він надів корону долбодятла і коли він почав верещати, як та сука на дручку. В гру, де ти отримуєш тільки пікселі за ті гроші, за ці гроші можна було купити всі премтанки за реал, купити рокові запаси преміум аккаунту і багато чого іншого. Якщо так вдуматися, скільки вони задонатили в гру разом взяті за ці коробки, то можна отримати інфаркт міокарда. Відповідно, що по підрахункам всіх спільнот, про які ми говорили в загальному з хлопцями, то виходить десь біля двох лямів дерев'яних ублів.
І тут потрібно задуматися, що якась там Глеста відкрила свій новий проект, на який потрібно два і сім мільйона дерев'яних ублів, і щось буде типу в них цікавого, аналогов нет опять же ж. Звідкись візьмуть якусь механіку і будуть продовжувати просовувати її як своя механіка, свій движок і багато чого іншого. Ну і відповідно аналогов нет. Друзі, що ви думаєте? Пишіть в коментарі, тому що я подивився нарізки зі стрімів, які мені поскидали, і в мене не вкладається це в голові, як потрібно верещати, як ті за те, що тобі випала якась піксельна вафля. Ну тут, відповідно, що всі сміються, можливо, хтось, можливо, плаче, хтось пише коментарі з хейтом, а хтось, можливо, задумався перейти назад на Лесту, тому що був такий один випадок, коментар, який написав мені один хлопчина, особливо це було на стрімі, запис там в чатику є. Якщо кого цікавить, можу це показати. Пише мені, як задонатити в Лесту, хочу золоту вафлю. Ми його, звісно, обклали, він бистренько образився та втік. І знову ви смієтеся, думаєте, що, блін, HABWOT, ти щось таке придумав, незрозуміло, що ти записав і в загальному, що ти нам показав, тому що такого ми не очікували. Відповідно, сам від себе такого не очікував, тому що в мізках зараз відбувається просто переворот гівна, що було і що я побачив. Тому, друзі, всім тихого та мирного неба, слава Україні, слава З С У, героям слава. Бажаю вам та вашим рідним успіху. Пока-пока.